Вівторок, 12 вересня. Смиренне служіння звеличує. Була й суперечка між ними, хто з них більший. Євангеліє від Луки 22:24. Прохання Якова й Івана про те, щоб сісти праворуч та ліворуч від престолу Христа, стало причиною незадоволення серед учнів. Те, що двоє братів наважилися просити для себе найвищого становища, настільки обурило інших учнів, що вони були готові вступити у сварку. Кожному здавалося, що його недооцінюють, а на його вірність і таланти не звертають належної уваги. Юда був найбільш непримиренним критиком Якова та Івана. Коли учні увійшли до верхньої світлиці, їхні серця вже палали від обурення. Юда протиснувся, щоб зайняти місце ліворуч від Христа. Іван сів праворуч. Звісно, Юда мав твердий намір посісти найкраще місце, а таким вважалося місце поруч із Христом. Водночас Юда був зрадником. І ось з'явився ще один привід для суперечки. У той час був звичай: слуга обмивав ноги гостям, які прийшли на бенкет. І в цьому випадку все було приготовлене для здійснення такого служіння – глечик, умивальниця і рушник. Проте у світлиці не було слуги, тому його роль мав виконати хтось із учнів. Однак кожний з них, піддавшись почуттю ураженої гордості, твердо вирішив не виконувати цієї ролі. Поглянувши на стривожені обличчя своїх учнів, Христос підвівся з-за столу і, знявши із себе верхній одяг, що обмежував рухи, узяв рушника й підперезався. Юда був першим, кому Ісус помив ноги. Він уже уклав угоду, за якою зобов'язався передати Ісуса в руки священників і книжників. Христос знав цю таємницю, але не став викривати його. Господь бажав спасти і душу Юди. Його серце ридало: «Як я відмовлюся від тебе?» Він сподівався, що, помивши ноги Юді, зворушить серце заблудлого учня і спасе його від зрадницького вчинку. На якусь мить серце Юди затремтіло. Він навіть відчув сильне спонукання негайно визнати свій гріх. Проте не захотів приборкати себе й покаятися. Його серце озлобилося ще більше. Він не заперечував і не протестував проти такого приниження Христа. Юда просто був ображений поведінкою Господа. Якщо Ісус так себе принизив, думав зрадник, він не може бути царем Ізраїлю. І все ж таки навіть тепер Юда був би прийнятий і прощений, якби покаявся. Провину його душі ще могла омити викупна кров Христа. Проте, бувши самовпевненим і високо оцінюючи власну мудрість, Юда виправдовував свій негідний учинок.
Дорогі друзі, давайте не будемо юдами у цьому житті. Давайте все ж таки прагнути до того, щоб бути смиренними і чистими перед нашим Господом і виконувати всі його заповіді в цьому житті для того, щоб наслідувати життя вічне.